Вітаємо вас на каналі Школа для собачок DRED. Сьогодні ми розберемо один з найбільших міфів в кінології – так звану генетичну агресію у собак. Нещодавно ми отримали таке повідомлення. Його суть, що ми погані кінологи, бо не придушили ген агресії. Я хочу розповісти вам правду, спираючись на сучасні знання роботи з собаками. Агресія – це не кнопка, яку можна вимкнути. Це те, що формується через генетику, гормони, досвід, виховання та середовище. Собаки навіть з однієї сім'ї або однієї породи можуть мати різні характери та реакції. І коли люди говорять «приглушіть агресію», вони не розуміють. Якщо тиснути силою, ми не вирішимо проблему, а лише залякаємо собаку, яка стане потім ще небезпечнішою. А знаєте чому? Бо буде діяти без попереджувальних сигналів. Як виглядає придушення агресії на практиці? На жаль, деякі кінологи використовують досі ці методи. Коли душать собаку на удавці і утримують її фізично, до моменту, доки вона не перестане рухатися або знепритомніє зовсім. Цікаво, власники нам це рекомендують, коли пишуть, що нам треба приглушити агресію. Що насправді відбувається? Так, зовні собака стає спокійною, але це лише тимчасово. Емоція нікуди не дівається, поведінка стає непередбачуваною, страх і біль залишають слід, які можуть проявитися ще в інший гірший момент. Ми не працюємо такими методами, бо ці методи не дають стабільного результату і суперечать стандартам гуманного навчання. У школі собак DRED ми працюємо за методиками, які визнають світові кінологічні організації. Перше – позитивне підкріплення, а саме заохочення правильної поведінки. Друге – контрольована соціалізація, поступове знайомство з подразниками. І третє – навчання команд, які допомагають власнику навіть у стресових ситуаціях. Мета не забрати емоцію, а навчити реагувати правильно. Це дає безпеку власнику, оточенню та собаці. Власниця цієї собаки проробила величезну роботу з моменту покупки. Але коли в собаки трапився прояв агресії, вона злякалась. Це природна реакція для породи малінуа. Але треба розуміти, що на це впливають деякі фактори. Підлітковий період – це перевірка кордонів будь-якої породи. Робота з такою собакою потребує системності та витримки, особливо в складні моменти. Важливо продовжувати тренування команд, а не зупинятися через страх. Мені прикро, що деякі кінологи ще радять власникам придушити собак. Приглушити агресію силою – це жорстокі старі методи. І ми, як школа з великим досвідом, завжди обираємо професіоналізм, гуманність та безпеку. Нам простіше відмовити, чим доказувати, що ми можемо погасити агресію. Агресію не вимикають силою, її перенавчають і керують нею. Особливо, якщо ви купуєте собаку для охорони. Вони дуже заряджені.
Дивіться, спочатку люди хочуть охоронних собак, які будуть їх охороняти, а потім бояться, тому що не можуть справитися з цією агресією. Агресія повинна бути контрольована в руках спеціалістів. І якщо ви не готові до таких собак, то вони знайдуть своє місце там, де потрібно вести охорону, захищати маєтки та виконувати різні бойові задачі. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про придушення агресії, чи потрібно це робити. Школа для собак DRED. Ми відповідально підходимо до виховання собачок. Якщо у вас є собаки, звертайтеся до нас і зробимо її розумною, слухняною собаку, яка буде приносити вам радість.